Михайлович, здорово! Я штрафнуємо. Ну і на коня.
Та щоб той кінь здох вже!
Ого!
Привіт, колеги!
О, Господи!
Що?
Та жартую! А, слиш, бабьони, а тут е, цей сорокова квартира.
Так! Ти! А, хто така?
Я сфера послуг. Анжела Багіровна, а мене клієнти викликали.
Капець. Пили на коня, а приїхала кобила.
Ага.
Вони що там зовсім очманіли?
Ліля, ну це по-любому твій викликав. У мого таких грошей немає.
Ага, точно, Лілька твій, бо у мого інстинкт самозбереження сильніший, ніж інстинкт розмноження. Вибач.
Стой.
Так це сорокова тут чи ні?
Так, а ну стояти.
Що?
Ти взагалі куди зібралася?
До клієнтів.
Ти зараз клієнтом травматології станеш.
Ну, ага.
Ми їх дружини.
Кого?
Твоїх клієнтів! Ми з ними.
Опа, привіт, Європа.